Друзі, всім привіт! Сьогодні 28 серпня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді хочу сказати, що я був неправ, друзі. На прикладі версії піковою потужністю 9 кВт, а робочою потужністю, зараз скажу якою. На бензині буде 7, почти 7,3 кВт. На газу до балона підключений 6,5 кВт. До магістралі підключений порядка 6 кВт. Чим я був неправ. Задавали питання, чи можна підключити до магістралі. Як говориться, те, що читав, те й говорив, чим був і не прав. Що говорю, до магістралі не рекомендують підключати. От чемпіон розвіяв все те, що я говорив, що не можна до магістралі. Бачите, як дана моделька має силову таку розеточку. І до того, що я говорив, підтвердження, відкриваю коробочку, транспортний набор. І як бачимо, шланги для підключення до газу. От цей шланг підключаємо до балончика. А в комплекті ще один шланг є, який підключається до магістралі. Гляньте, такий длинний, сірого кольору. От іменно ця комплектація і все, що прочитав, розвіяли все те, що я говорив, друзі, що до магістралі не рекомендується. Чемпіон розвіяв все те, що я говорив. За що перепрошую, друзі. Дана модель відкритого типу. І дивимося сюди. От підключення до газу. Як бачимо, синього кольору показано, що можна до магістралі підключати. І все тому доказує, що є в комплекті шланг для підключення. І також от підключення до балону. Також є шланг в комплекті. Саме керування от показую. Дана моделька важка, вона йде з транспортним набором, електрозапуском, тобто є акумулятор в комплекті оцією кнопочкою. Запускаємо.
Отака, друзі, цікава модель. Хто не хоче, як говориться, морочить голову собі, купить там, перероблять, що то шланги куплять і так далі і тому подібне. Дана модель досить мощна, пікова потужність 9 кВт. От вона перед нами. Друзі, всім мирного неба, гарних покупок. От такий чудовий інвертор гарною потужністю, який забезпечить ваш дом. Є в наявності шланги для підключення до магістралі, до балону. Все необхідне. Транспортний набор, тобто на колесах, ручечка. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Не стісняємося, стукаємо, тобто торгуємося. Я думаю, підуть на уступки. Телефонуйте 063 426 10 10.